Всім привіт! Розбір ситуації по лайткоїну. Ціна знімає тижневий фрактал і утворює торговий діапазон на денному графіку. В рамках цього торгового діапазону утворюються дві зони інтересу: дисбаланс та зона SNR. Дисбаланс знаходиться в дискаунт зоні, SNR починається в дискаунт зоні, решта його знаходиться в преміум зоні. Якщо ціна не буде реагувати на цей дисбаланс, це не відміняє наратив. Я й досі залишусь налаштованим по шортовому, якщо тільки не з'являться нові перемінні на графіку. Отже, в рамках тесту цього дисбалансу я розглядаю. Цей дисбаланс виступає зоною інтересу, від якого я очікую продовження утворення ланцюжка. Денний дисбаланс – це зона POI, Point of Interest, зона інтересу. Далі, всередині неї мені потрібен або 4-годинний тригер у вигляді фракталу і підтвердження об'єму на годинному таймфреймі після того, як ціна цей тригер буде знімати. Це перший варіант ланцюжка. І другий варіант – це в рамках цієї зони POI денного таймфрейму мені потрібно побачити підтвердження об'єму на 4 годинах. Після чого я буду зміщуватись на нову утворену зону інтересу на 4 годинах і від неї будувати новий ланцюжок на молодших таймфреймах для того, щоб шукати вхід. Обидва ці варіанти допускаються. Коли і який із них буде допускатись? Якщо тут всередині цього дисбалансу немає 4-годинного тригера, тоді я буду чекати його утворення. Якщо тригер є, але ціна на нього не реагує, тоді я очікую другий ланцюжок. Мені потрібно буде підтвердження об'єму на 4 годинах. Якщо тригера немає, ціна його утворює, але не реагує, тоді також буде другий варіант ланцюжка. Подивимось на графік. Що відбулося на ньому за останній день. Переходячи на 4-годинний таймфрейм, ціна підходить до денного дисбалансу. Всередині цього дисбалансу є 4-годинний тригер. Це один з варіантів, який я буду розглядати для шорта. Мені потрібно побачити, щоб ціна захопила цей тригер і утворила зони інтересу на годинному таймфреймі після того, як вона його захопить, і щоб вона закрилась нижче нього.
Тоді я буду розглядати шортові позиції від нових утворених зон інтересу з ціллю на ці мінімуми, а основна ціль знаходиться ще нижче, згідно тижневого наративу. Якщо ціна не реагує на цей тригер, тоді я буду чекати, поки тут з'являться шортові зони інтересу на 4-годинному графіку. Ціна підходить до цього тригера і утворює 4-годинний лонговий дисбаланс. Тестує його, і цей дисбаланс повинен доставляти ціну на перехай сюди. І тут уже зовсім близько знаходиться основна ціль у вигляді цього тригера всередині денного дисбалансу. Ціна досягає тригера. В цей момент я переходжу на годинний таймфрейм і дивлюсь, чи буде формуватися підтвердження об'єму. Перша свічка закривається просто вище, ніякого підтвердження об'єму тут немає. Також я звертаю увагу на формування лонгового дисбалансу на годинному графіку. Якщо тут і удасться підтвердження об'єму в шорт, то це буде перша проблемна зона, звідки ціна може продовжити висхідний рух. Ціна залишається дисбаланс, не тестує його, закривається вище тригера і утворює нову лонгову зону інтересу на годинному графіку. І по годинному order flow продовжує рухатись вище після тесту цього mitigation блока. Після того, як вона протестувала цей mitigation блок, відправилась знову вище, утворився новий mitigation блок, а також годинний дисбаланс. Поки що можна констатувати, що 4-годинний тригер не надає об'єму продажів для того, щоб підтвердити це через годинний таймфрейм і тут надати можливість шукати шортові позиції. Тому з цього моменту я розглядаю лише варіант через утворення нових шортових зон на 4-годинному таймфреймі. Тобто це ланцюжок номер 2. Зона інтересу на денному таймфреймі і підтвердження об'єму на 4 годинах. Потім буде зміщення на цю зону. На даний момент ціна зайшла, повністю перекрила дисбаланс. На 4 годинах тестує найближчу лонгову зону інтересу, яка, по ідеї, може відправити ціну на перехай сюди. Коли я буду розуміти, що тут утворилось підтвердження об'єму в шорт? Тоді, коли ціна закриється нижче даного рівня, утвориться зона SNR, і це буде підтвердженням об'єму в шорт в рамках денного дисбалансу. Також це буде виглядати підходящим варіантом, тому що якщо ціна закриється нижче тут, вона вже закриється нижче дисбалансу.
Тобто важливо, щоб ціна утворювала підтвердження об'єму не всередині дисбалансу, не всередині будь-якої зони, а саме після тесту її і виходу знову нижче неї або вище неї, якщо це лонговий дисбаланс. Цей 4-годинний тригер я більше не розглядаю. Я також міг тут розглядати ось цей 4-годинний тригер. Але оскільки на годинному таймфреймі ціна не показувала наміру йти в шорт, тому що яким чином я зрозумів, що вона не показує? Да тим, що вона формувала лонгові зони інтересу і не формувала бичачі, шортових. Для цього мені потрібно дочекатись тесту на годині, на годинному графіку дочекатись тесту лонгових зон інтересу, побачити, щоб ціна на них не реагувала і закривалась нижче, і цим самим утворювала шортові зони. Тоді так. Другий варіант – це побачити тест лонгових зон інтересу на годині, перехай і після цього утворення нових шортових зон інтересу. Покажу тут. Можна так подивитись. Ось в цей момент розглядався цей тригер. І щоб ціна тут дала підтвердження об'єму на годинному графіку. Вона його не дає, натомість утворює лонгову зону інтересу, яка відправляє ціну вище. Далі утворюється дисбаланс. Ціна повністю його перекриває. Ціль наступна знаходиться вище цього максимуму. Дивимося на 4 години, коли там утворилась. Угу. В цей момент ціна утворила новий тригер. Ось який момент. Ну, навіть так, навіть так. Ціна не дала просто можливості навіть це розглядати через годинний таймфрейм навіть уже. Оце цілком могло б слугувати новим тригером 4-годинним всередині денного дисбалансу. І тоді, тобто, як я казав, або якщо є тут тригер, ціна його захоплює, дає підтвердження об'єму. Це перший варіант. Другий – це якщо вона утворює новий тригер. Тобто на цей не дає реакції, утворює новий. Тепер це може слугувати тригером. Якщо ціна буде його захоплювати і на годині даватиме підтвердження об'єму в шорт, тоді це буде сетапом, на основі якого можна розглядати шортові позиції. Дивимося годинний графік. Тут ми по годинному вже бачили, що ціна від цього mitigation блока може відправитись на перехай. Можливо, після цього вона пішла б вниз і закрилась нижче, дала б шортові зони інтересу. Але ні, вона закривається вище і тим самим не утворює підтвердження об'єму в шорт, утворює лонгову зону інтересу. На даний момент ми можемо лише казати, що вона буде відпрацьовувати в шорт, в лонг. Утворює ще одну зону інтересу – дисбаланс. Тобто в цей момент ми можемо констатувати, що від цього тригера 4 годин не надходить об'єму в шорт.
І очікування, що він і не надійде, тому що навпаки формуються лонгові зони інтересу. Тим не менш можна розглядати, тому що цілком ймовірно, що ціна не відреагує на цей дисбаланс і піде вниз. Але по ідеї ми розраховуємо, що він має відправляти ціну поки що вище. Але якщо станеться, якщо вона проб'є, тоді це буде тригером, який ціна валідує. Ціна не може закритись нижче. Якби ця свічка закривалась нижче, тоді б утворилась шортова зона інтересу. Ось цей SNR. На даний момент можна дивитись на цей SNR, але він буде притягнутим за вуха. Хоча ні. Є 4-годинний тригер, є утворення дисбалансу і зони SNR. Насправді так. Це я момент пропустив. Тоді в цей момент ціна може продовжити низхідний рух або після тесту зони SNR червоної лінії, або після тесту дисбалансу. При цьому вона захоплює фрактал, який може слугувати причиною, чому ціна піде в лонг. Подивимось 4 години. Але на 4 годинах вона при цьому утворює лонговий дисбаланс. Це в пріоритеті. Тому попри те, що тут на годинному графіку ціна дала підтвердження об'єму в шорт і валідувала 4-годинний тригер. Але вона одразу ж доставляється до лонгової зони інтересу. Якщо тригер на 4 годинах, то й перша проблемна зона також на 4 годинах. Це цей дисбаланс. Ціна доставляється в цей дисбаланс. Все. Цей тригер своє назначення виконав. Тепер цей дисбаланс може виконувати свою функцію на доставлення ціни вище цього максимуму. На основі цього розглядати шорт звідси напряму, ось так або ось так, або можна і по маркету, буде небезпечно і неправильно. Що можна робити? Можна зміщуватись на цю зону, тому що ймовірно, що цей 4 години дисбаланс не відпрацює. Це буде низька ймовірність. Розраховувати, що він не відпрацює, буде менш вірогідним сценарієм. Але навіть якби попри це розглядати агресивно, це я показую розбір price action для того, щоб зрозуміти, що якщо опиратись на цю систему, то просто ціна не дає зайти у небезпечну позицію. Ну, подивимось, деколи дає. Подивимось, що тут буде. Отже, окей. Допустимо, ми ігноруємо це, що тут 4 години дисбаланс, який буде відправляти ціну на цей перехай. Ми опираємось на цю зону і цей тригер. Думаємо, що цей дисбаланс або ми його не бачимо, або ми думаємо, що він не витримає суб'єктивно. Це буде неправильно, але все ж таки. Що потрібно тут, всередині цієї зони? Тоді тут потрібен 15-хвилинний тригер і 5-хвилинне підтвердження об'єму. Також це стається о 6 ранку, о 7 ранку. Є тригер у вигляді цього 15-хвилинного Фрактал. Після його захоплення підтвердження об'єму на 5 хвилинах. Дивимось. Переходимо на 5 хвилин. В рамках зняття цього 15-хвилинного тригера ціна поки що не дає підтвердження об'єму в шорт, натомість дає підтвердження об'єму в лонг. Ця зона може відправляти ціну вище. Утворюється новий дисбаланс. І ще один новий. Все. Розглядати шорт тут, в цей момент, зрозуміло, що вже не актуально. Ціна досі знаходиться в дисбалансі. Можливо, звідси ще буде обсяг продажів. Тоді, тобто я маю на увазі на основі цього тригера не актуально розглядати шорт, але в принципі, поки ціна не оновила цей максимум, шорт можна ще очікувати було б, допустимо. Тоді тут потрібен новий 15-хвилинний тригер. Поки що його немає. Тоді чекаємо формування 15-хвилинного тригера. Поки цього немає, ми не можемо переходити на 5-хвилинний таймфрейм. Є тригер. Чи він був, чи ні? Дивимось так. Важливо, щоб це був фрактал. З натяжкою. Незрозуміло. Якщо цей хай нижчий і тут буде трьохсвічковий свінг, тоді так. Наприклад, припустимо, що це був фрактал. Дивимось на 5 хвилин. Тут цікавить підтвердження об'єму в шорт. Але давайте подивимось сюди. Ціна утворює тригер за межами дисбалансу години. А нам цікаво побачити, щоб ціна зреагувала на цей дисбаланс, на тригер всередині нього або перед ним. І потім, коли в рамках реакції вона щоб закрилась нижче цього дисбалансу, в рамках валідації тригеру всередині цього дисбалансу, тоді так. А тут вона утворює тригер занадто високо вже. Але й досі в усій зоні SNR. Ну, допустимо, тобто ми вже не опираємось на дисбаланс. І то, це вже йде натягування за вуха, тобто це неправильно буде так дивитись. Тут уже очевидно, що ціна відпрацьовує в лонг від 4-годинного дисбалансу. Дивимось. На 5 хвилинах поки що лонговий дисбаланс, який може відправляти ціну вище. Чекаємо. Нема. В цей момент 15-хвилинний тригер уже не розглядається. Утворився новий 15-хвилинний тригер. Не знаю, воно утворився чи ні. Але це вже крайня зона. Вже крайня зовсім. Дивимось. Є фрактал, є його захоплення. Чи буде підтвердження об'єму в шорт на його захопленні? Ось було захоплення. Ніякого об'єму в шорт не надійшло. Якби ціна закривалась нижче тут, тоді був би. Але при цьому Ні, тут ціна тестувала цю зону, відправлялася вище, утворює нову лонгову зону, тестує її і знову відправляється вище. Да, тобто, якщо вона відтестувала цю зону, відправилась вище, а потім закривається нижче, тоді так. З натяжкою закривається нижче. Але при цьому вона вже пересвіпнула ось цей максимум. І розглядати це як тригер всередині всієї зони вже не актуально, тому що ціна вже зробила перехай. І очевидно, що 4 години дисбаланс відпрацював в лонг. Тепер повертаємось до початкової ідеї. Тут цікавить всередині денного дисбалансу 4-годинний тригер, який щойно сформувався, ціна не дала підтвердження об'єму, ми подивились чому. І досі може утворитись тригер, який буде захоплено, і потім підтвердження об'єму через годину. Чекаємо його формування. Тобто був один тригер, він не дав реакції, другий не дав. Чекаємо нового тригера на 4 годинах. Цей тригер вже утвориться занадто високо, і тут вже буде зовсім інша ідея. Тобто треба чекати просто сюди спуску ціни нижче. Зараз вона приходить в лонгову зону інтересу, звідки націнка може продовжитись на цей перехай. Якщо ця зона не витримує і ціна закривається нижче, тоді це буде підтвердження об'єму в шорт. На годинному графіку і ціна рухалась по order flow. Наступним чином тестує дисбаланс, який співпадає з 4 години. Після тесту закривається вище, утворює нову зону. Тестує її, відправляється вище, утворює нову зону. Тестує її, відправляється вище, утворює нову зону. Тестує, відправляється вище, утворює нову зону. Тестує, відправляється вище. Нової зони не формує. Відправляється вище, закривається внизу і тут дає формування шортових зон інтересу. Далі, оскільки ми чекаємо поки 4-годинного таймфрейму, тут ліквідність, можливо, ціна буде знімати це все, закриватись нижче, тоді тут утвориться шортовий діапазон. В рамках корекції цього діапазону, якщо будуть перемінні, можна буде шукати шорт. Але поки треба дочекатись 4-годинного таймфрейму. Зараз є ймовірність, що ціна продовжить висхідний рух звідси. Щоб зрозуміти, що ціна буде рухатись вище, потрібно тут підтвердження об'єму на годині. Або ж ця зона виглядає так.
Ця зона виглядає так. Лонгова. Це зона SNR, яка ребалансувала неефективність. Ціна приходить на її тест. Всередині неї потрібен тригер на годині. Тригер є. Ціна його захоплює, і тут підтвердження об'єму на 5 хвилинах, на 15 хвилинах. Але при цьому є шортові зони інтересу. Ось цей дисбаланс, і отут скоро може утворитись. Ну, поки що орієнтуємось на це. І також є шортові зони SNR. Ми не знаємо, від якого саме price action, елементу price action ціна може отримати реакцію. Вона може протестувати найближчу шортову зону і продовжити падіння. Для того, щоб шукати шорт, тут ще рано. Тому у більшість часу ціна знаходиться у стані, де є ланцюжок в лонг і в шорт. Тобто, з одного боку, тут є шорт, тому що ціна знаходиться в дисбалансі, який може відправляти ціну нижче. З іншого боку, вона ще не дала підтвердження об'єму на 4 годинах, і тут є лонгова зона. І говорити, що тепер ця лонгова зона буде відпрацьовувати сюди, попри те, що ціна знаходиться в проблемній зоні на старшому таймфреймі. Також лонг тут шукати неправильно, тому я взяв шортову ідею, я чекаю її просто формування. Оцей весь price action, що я тут розбирав, там були лише варіанти, а що, якщо б шукати його навіть з помилками. То в даному випадку, навіть допускаючи помилки, ціна не дала зайти в шорт. Тому треба просто чекати. А для того, щоб шукати в лонг, наприклад, може бути цілком ймовірно, що ціна <clears throat> не отримає об'єму продажів всередині цього дисбалансу денного. Як зрозуміти, що він інвалідований і ціна буде рухатись вище? Тоді можна працювати по лонговому order flow. Але для цього потрібно дочекатись. Цей тест лонгової зони SNR на 4 годинах може призвести ціну куди? Якщо в рамках цього тесту шукати лонгову позицію через зняття цього годинного тригеру, то підтвердження об'єму на 15 хвилинах буде валідувати сам тригер годинний. А тригер на якому таймфреймі? На годині. Значить, куди ціна буде досягати? До іншої проблемної зони на цьому самому таймфреймі. Найближча проблемна зона — це дисбаланс і зона SNR. Ця зона SNR вже не актуальна, тому що ціна вже в ній знаходиться, вона доволі велика.
Ціна вже її протестувала. І на даний момент, якщо вона дасть підтвердження об'єму на 15 хвилинах в лонг, тоді ціллю не може виступати ось цей максимум. Може виступати лише найближча зона інтересу. Це буде маленький запас ходу, типу такий. І тут, скоріш за все, по-перше, це буде низькоймовірна ситуація. По-друге, запас ходу може бути настільки малий, що не вистачить співвідношення ризику до прибутку. На цьому все. Очікуємо продовження формування шортових зон інтересу. Це буде або зона SNR, якщо ціна закриється нижче, або дисбаланс тут, або і те й інше, можливо, дисбаланс утвориться на пересіченні. Очікуємо.